Друзі, невеличкий вступ до відео. Сьогодні я розповім про два акваріуми, ось про цей і про новий. Тому додивіться це відео до кінця, буде цікаво. Робіть голосніше, бо дитина спала, і я трошки тихо розмовляв. Всім приємного перегляду. Друзі, привіт! Давно не знімав відео, якось не було часу, а розповісти є про що. Ось так зараз виглядає мій акваріум на сорок літрів, ось цей. Що тут сталося за цей час, коли я не випускав відео? Ось, напевно, за десь тижні три. Так, ну ось ця коряга, вона була в мене, тут був мох, і я його звідси забрав, тому що дуже багато він на себе набрав нітчатки. І нічого я не міг зробити, я його там і підстригав, і коли підміняв воду, там сифонив його так дуже сильно, але вона з'являлась, з'являлась дуже сильно на цьому мху і переходила на інші рослини. Тому я його просто звідси прибрав. Подекуди ще там є, якщо придивитися, нітчатка, але ну, її дуже мало. І ось розсадником був саме цей мох, тому я його і видалив. Також ось тут в мене на тому місці по центру було три кустики такого ехінодоруса червоного, ехінодоруса Хільдебранта. Хільдебрандт. Я його також пересадив в інший акваріум. Я пізніше покажу. Бо він тут в мене не ріс. Чомусь взагалі не ріс, і коли я його пересаджував, то побачив, що ну, листя там пропадає, це було видно зверху, а корінь також просто розчинявся. І коли лист розчиняється зовні, то це також йде із ґрунта, і там корінь також розчинявся. Тому я погане листя обрізав і поганий корінь також обрізав. Але там, в принципі, доволі гарні кущики, і вони зараз в іншому акваріумі.
І шостий хеміантус росте. Я його обрізав і ось туди на місце ось того ехінодоруса пересаджую так потроху. Ну, він розростається, в принципі, можна вже обрізати і пересаджувати, але я там якось думаю, нехай росте. Як вже буде, там прям дуже не заморачувався. Це аж так по рослинам. Так, лимонник це я також підрізаю, в принципі. Він так росте, також непогано. Ось ця людвігія повзуча майже чомусь не росте. Коли я її почав підрізати, ось бачите, ось вона. Вона, в принципі, в мене перестала рости, хоча спочатку вона дуже гарно росла. Ну, але коли я її підрізав пару раз, то вона зупинилася. Ну, лімонофіла також росте, в принципі, але також її атакує нітчатка. І це все ось із-за того моха, я так думаю. Папоротники також ростуть. Ну, як вони? Повільно ростущі, але ростуть. Так, що стосується по рибі, то ось гупі тут також у мене повиростали. І вже треба, я вже там віддавав батькам. І зараз, думаю, також всіх звідси заберу гупі. Ось в інший акваріум, про який я також в цьому відео розповім. Так, що ось по моєму фітофільтру. Також він так дуже <laughs> сильно розрісся вже. І листя з'являються нові. Там дещо воду опускається. Також, напевно, я буду з часом його вже прибирати, тому що, ну, не дуже зручно підмінювати воду. Коли лампу прибираю ось цю, ну, потім ті, ті листя падають майже в воду, потім я їх знову на цю лампу зверху кладу. І так можна пошкодити, в принципі. Буде дуже шкода, якщо зламаю якийсь листочок.
Так. Креветки тут є. Все ж таки ось ті чотири штучки, що я посадив, вони тут і живуть. Щойно дві бачив, зараз десь сховалися. В принципі, півник їх не чіпає, і інші риби також, ні тетри, ні розбори, тим паче, чи гупі, звісно, їх не, не чіпають. І там анциструси також. Тому і креветки, ага, ось одна з них зараз. Якраз вон. Бачите, в принципі, вона була маленька, і ось вона тут виросла. Тому креветки також прижилися. Може, звісно, вони так не будуть тут розмножуватись, як в тому акваріумі, але з часом, може, і будуть. Так, ну а тепер я вам розповім про акваріум, який мені подарували. Так, просто у людей був він. Там колись жила черепаха, і давно він стояв без діла, і мені подарували. Я якось не планував ще один акваріум маленький заводити, бо це дуже така морока. Це вже третій буде маленький, якби. Ну, але все ж таки, щоб акваріум не пропадав, я вирішив його запустити. Зараз розповім вам і про інший акваріум. Ось такий акваріум мені подарували. Він на тридцять літрів, там чи тридцять п'ять, десь так приблизно. Прямокутну форму він має, це не кубик. Я навіть фон не клеїв задній, поки що, може, з часом наклею. Ось, може, десь два тижні цьому акваріуму. Це, бачите, акваріум природа. Такий він з чорним е, цим герметиком. Я дуже здивований, що він там простояв багато років. І, в принципі, я його набрав води, в нього він десь тиждень постояв у мене просто з водою, і він ніде не, не тік. Це дуже дивно, що герметик за такий час простояв ось в цьому акваріумі. Нічого з ним не сталося, він не розсохся і, бачите, в принципі, Ось зараз відразу розповім про цього гупі. Ось зараз тут він один у мене. В принципі, я ще не планував сюди рибу запускати. Але як вийшло ось в тому акваріумі, там, де ось ці гупі в мене ростуть, він почав дуже сильно, так, знаєте, ганяти самок. А вони ще маленькі, в принципі, ті самки, і якось прямо він аж дуже заганяв там одну самку. Тому я його вирішив пересадити ось в цей акваріум свій. Ось в цей шістдесят літрів. І він тут почав ганяти відразу великих самок. Ось ось цих великих самок почав відразу їх вже тут запліднювати, так би мовити. І вони також від нього відбивалися, тікали, і його почали бити ось ці два гупака, ось цих великих. І тому мені нічого не залишалося робити, як брати його і пересаджувати ось в цей акваріум. І він поки що ось тут в мене один. Ось третій день, напевно, він один. Ну, поки що такий він, бачите, такий же активний він і залишився. Ну, звісно, що він один, тому поки що тут світовий день невеличкий, там по п'ять годин я е, тримаю світло. Починав з трьох. З трьох-чотирьох, десь так. Е, так, а ну, що тут по рослинам? Ось тут ось ці три кущики оцього ехінодоруса, бачите? Ось. Ось я сюди їх посадив. Ну, сподіваюся, вони підуть в мене, не пропадуть хоча б. Ну, звісно, лимонофілу сюди ось цю посадив. Ну, поки що вона себе тут добре, добре почуває. Так, ось ця бакопа каролінська. Також все з цього акваріума. Лимонник відрізав, також ось тут сюди його. І ось це ось ця людвігія повзуча. Ось вона чогось так не дуже росте в мене. Ну, подивимося, як вона буде тут. Я так її по центру сюди впихнув. І ось так, такий кущик, бачите, як це. Це не, вал... не валіснерія, це, я навіть не знаю, що це така за рослина. Я коли її давно там ще купував, там десь може роки три тому назад на базарі, то мені сказали, що це як іва якась, типу іва, я не знаю. І вона взагалі не росла, ось ця, так би мовити, іва. Ось вона в мене була ось в цьому акваріумі. акваріумі. Ось тут я її посадив, і вона взагалі таким була маленьким кущиком, десь, напевно, два роки. Вона отут з краю росла. Ось тут от.
Ось так, в торцях, якщо видно. І взагалі вона ніяк не змінювалася. Не йшла вона в рост, а потім пішла десь так за місяць і ось така вимахала. Не знаю, з чим це пов'язано. Ось, ось то, <laughs> такий в неї скачок в рості. Але він відбувся. Ну, я її обрізав, бо вона там мені почала застилати світло. А там не дуже потужне світло в тому акваріумі, в тих штатних лампах. І я сюди пересадив. Також ще е, із таких нововведень, що я робив в цьому акваріумі, що в інших не робив, це я купив ось таку підкормку. Ось зараз покажу вам. Так, ось така. Удо Єрмолаєва. Хтось мені там писав в коментарях, дуже дякую за поради, завжди читаю. Ось, і я купив ось такі пігулки. Ось вони в таких пакетиках, типу. Український виробник. Так. Ось як типу корм для сомів. Ось такі самі коричневого кольору. Ось. І під кущики їх там треба туди класти. І там так написано в інструкції, що типу там від п'яти і там чим більше, тим краще. Типу, ну, я по п'ять таблеток під кожен ехінодорус поклав. Так, там по туди там штук десять поклав під задню стінку, під оту іву. До речі, хто знає, що це таке, що ось це така рослина, пиш, пишіть мені в коментарях. Ось я спробую її зняти так зверху. Ось що це за така трава. Ось. Дуже буду вдячний тому, хто напише мені, що це за рослина. І ще таке питання до вас. Ну, ось в цьому акваріумі в мене поки що нема компресора. Я, в принципі, і не плану, і не планую сюди компресор. Буде тільки фільтр. І ось, ось я вирішив спробувати такий фільтр-рюкзачок фірми Sansan. Ось це така середня модель. Там є до п'ятдесяти літрів, а цей, так би мовити, до ста. Ну, звісно, які там сто. І ось таке питання, бачите, у нього зараз він ось відкритий повністю. Якщо поток прибрати, то він ось тут тільки буде вода бігти. Ну, навіть зараз тут також біжить, біжить. А коли повністю відкриваєш, щоб була сильна фільтрація, то він починає ось тут, тут де не, не треба вибігати вода, бачите? З чим це зв'яз-, пов'язано, я навіть не знаю. Ось тут така в нього кришка. Напевно, тут плохо, погано зараз видно. Ось тут чорна губка, а попереду тут стоїть така пластина з актив-, активованим вугіллям. І все, там, а, і там ще я да, запхав туди ще синтепону. Ось туди. Туди, звісно, можна нам класти керамічні кольць, кільця або ем, лаву. Ну, але в мене нема ні того, ні іншого, тому поки що так. Але ось бачите, ну, чогось він, ось вода виходить ось через ось цей отвір. Тобто вона не проходить через губку, а просто ось сюди також витікає. Ну, в принципі, я зараз так зробив, навіть мені подобається, бо так більше, бачите, йде рух води зверху і вода, так би мовити, нас-, нас-, насичується киснем. Тому, в принципі, це так. Навіть мені це <laughs> подобається, але чому так? Чому вода лється відусюди, не зрозуміло. Ну і грілку я сюди також не ставив. Тут зараз температура двадцять три градуси, двадцять три з половиною. В принципі, в мене в, в інших акваріумах двадцять п'ять, двадцять п'ять з половиною я тримаю, ну тут двадцять три з половиною. Ну, зараз буде літо, і літом в мене доходить до тридцяти. І це проблема, звісно. Тому ось такі справи, ось такий акваріум. Ось тут такий стоїть світильник, він в мене був, колись купляв його, але він без діла в мене лежав. Аквалайт такий. Ось. Ні, не видно. Хотів вам напис показати.
А, і ще дуже <laughs> такий момент, ось пісок, бачите, ось тут пісок. Замовив я пісок для басейнів, для фільтрації там басейнів. Вирішив спробувати. Ось він такий білий. Фракція нуль вісім, один і два міліметри. Ось купляв там на пром крапка ю а. Мішок там коштував двісті тридцять гривень чи що, чи двісті п'ятдесят. Е, Але доставка була аж сто, сто сорок, бо ось там дванадцять кілограм. Цей мішок вийшов. Ну, ось вирішив спробувати. В принципі, коли я його промивав, його дуже так ретельно треба мити, бо він дуже такий мутний і такого сірого кольору, коли його миєш, він як такий цемент. Я вже думав, що щось не те, думав, може його і не сипати, але потім, коли я його все ж таки засипав в акваріум, він в акваріумі став білим. Тому, в принципі, поки що задоволений, але, ну, дивіться, хто не пробував, може спробуйте ось такий пісочок для фільтрації басейнів. Подивимося, як він себе покаже. Звісно, що сюди б було б гарно на дно насипати тої ж вулканічної лави, щоб він не злежувався. Ну, але я просто насипав піска і посадив ось ці рослини. Ось зараз такий вигляд має цей акваріум. Далі будемо дивитися, що буде з ним відбуватись. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі. Сподіваюсь на ваші відповіді, а також просто поспілкуватись. Всім дякую, до побачення.